Групи інвалідності чи встановлювались вам?
Так як в тюрмі має бути.
Група інвалідності встановлювалася?
А, ні, нема.
Не подавали такі документи? Здорові взагалі?
Ну, мені робили обстеження і зараз нормально.
Ну як себе почуваєте? Державні нагороди, спеціальні чи військові звання маєте?
Слава Богу, немає.
Освіта у вас яка, скажіть, будь ласка?
Вище. Львівський лісотехнічний інститут.
До затримання працювали?
Так, працював журналістом телеканалу 112 України.
Ким? З якого часу?
Здається, з березня.
Якого року?
Березня, ну, минулого 14 року. До того працював 4 роки власкором ЗІКу Івано-Франківської області.
Чи були раніше судимі?
Ні, не було.
Є українцем?
Так.
Громадянином України?
Громадянин України.
Чи є запитання сторін по анкетних даних до обвинуваченого, прокурор?
На даний час ви являєтесь журналістом?
Так.
Якого каналу?
Я зараз є незалежний журналіст, в мене є акредитація і прес-карта чинна до 18 жовтня, прес-карта Незалежної медіапрофспілки підписана Лукановим. То, що там, скажімо, під тиском певних структур правозахисних вони сказали, що там її помилково мені видали, то ми всі розуміємо, що один судовий позов і вона буде до того часу чинна так, як вона записана. Тому я зараз не маю можливості оскаржувати повідомлення Незалежної медіапрофспілки у мою адресу, що буцімто мені видали її незаконно. Але тут більшість юристів і
А скажіть,
Ні, ну надо.
розуміє ситуацію.
журналістом 112 каналу, яким ви казали, що були з березня 2014 року, на сьогодні являєтесь, чи вас з даного каналу звільнено?
Я не знаю, мені не повідомляли, що я звільнений з каналу.
Ну, не припинялися трудові відносини?
Тобто, в мене була угода, чинна угода, вона є в матеріалах справи, копія угоди до 31 грудня 2014 року. В пунктах угоди на продовження дії чинності цієї угоди було вказано, що якщо в місячний термін до дня завершення угоди вона не оскаржена, вона вважається автоматично продовжена, пролонгована. Тобто угода з 112 телеканалом.
На грудень чи січень до вашого затримання, чи поступало вам повідомлення зі 112 каналу про припинення даної угоди?
Ні, не поступало.
Ще у когось запитання по анкетних даних? Захист?
Ні, немає нічого.
Немає. Колеги.
Обвинувачений Коцаба, роз'яснюю вам, що ви звинувачуєтесь у вчиненні умисних дій, які виразились у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період. Чи зрозуміла вам суть даного звинувачення?
Зрозуміло.
Чи визнаєте свою вину в цьому?
Не визнаю.
Чи будете давати показання?
Буду.
Також ви звинувачуєтесь.
Я хочу зауважити, що покази я буду давати після того, як вислухаю цю свідки, які заявили сторона обвинувачення.
Я поки що вам роз'ясню суть звинувачення, до порядку ми зараз дійдемо.
Я зрозумів, добре. Дякую.
Також ви звинувачуєтесь у вчиненні державної зради, тобто діяння, умисно вчиненого громадянином України на шкоду обороноздатності України, надання іноземній державі, іноземній організації або їх представникам допомоги в проведенні підривної діяльності проти України. Чи зрозуміла вам суть даного звинувачення?
Зрозуміло.
Чи ви